Мне кажется, подлюка Ленина выкинула.
Без понятия, блин. Это, наверное, местные приволокли.
Вони наїлися терористичних порядків, трилітерного гатунку, вочевидь, що досхочу. Тепер просяться в Україну, бо кажуть, українці вони. На підтвердження своєї відданості жителі колись Ленінського, нині вже перейменованого населеного пункту, навіть голову червоного ідола притягли, аби надійніше відгородитись від окупантів і укріпити позиції наших військових на межі з окупованою Горлівкою. Яка ситуація нині на фронті і що відбувається на континентальній футбольній ниві, буде розповідь просто за мить. Добрий вечір, це СПЕЦКОР на два плюс два, і ми розпочинаємо. Червень-липень. Міністр оборони України окреслив терміни, коли додому поїдуть бійці, мобілізовані в п'яту хвилю. Прозріння.
Блокпост сейчас, я лично скажу, нельзя убрать.
Ну, для легковых, для наших машин. Мы Украина.
У Чагарях, колишньому Ленінському, на межі з окупованою Горлівкою, місцеві жителі раптом згадали, що вони українці. Слова, що їх нормальні люди тепер соромляться. У Тернополі заборонили Росію разом з її лексичними похідними. Гради ворожі в окупованому Іловайську, кадрові російські відпускники з сорок п'ятої окремої десантної бригади війська Суміжної Федерації, місцевій донецькій гопоті з автоматами у поміч. Бойовики просто біля лінії фронту нарощують кількість армійської техніки та бійців. Водночас інтенсивність обстрілів дистанційних, мінометних та артилерійських ворог і не думає зменшувати, кажуть у штабі АТО. Троїцьке, Авдіївка, Зайцеве та Новгородське потрапили нині під вогонь бойовиків у секторі Донецьк. На Луганщині стріляли проросійські найманці поблизу Новозванівки. Найбільше ворожих атак зафіксували на Маріупольському напрямку чверть сотні разів упродовж доби. Окрім стрілецької зброї, бойовики атакували Мар'їнку, Красногорівку, Новотроїцьке, Березове, Тарамчук і Талаківку із великокаліберної артилерії.
На Маріупольському напрямку з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем ворог обстріляв позиції під Мар'їнкою, Красногорівкою, Новотроїцьким, Тарамчуком та Талаківкою, а з зенітної установки поруч Березового. О двадцять другій годині з південно-західної околиць тимчасово окупованого Докучаєвська супротивник вів вогонь з мінометів калібру сто двадцять міліметрів в напрямку наших укріплень неподалік Новотроїцького та Березового. По мирних кварталах Красногорівки лупив танк.
Оманливі маневри чи підготовка до великої війни. Поблизу окупованих Тельманового та Докучаєвська на бойове чергування стали два ворожі артилерійські дивізіони. Аналітики групи «Інформаційний спротив» говорять про сто п'ятдесятидвоміліметрові гармати «Мста-Б» та Д тридцять. У бік то таки Докучаєвська щоденно терористи перекидають тепер боєприпаси. На північних околицях Донецька наші розвідники помітили нові самохідні артустановки «Акація» та ворожу бронегрупу з танками та БТРами.
Уже не перший день на фронті поблизу Авдіївки точиться розмова про можливий наступ противника. Водночас бійці сто двадцять восьмої гірсько-піхотної, що тримають рубежі на цій ділянці фронту, про такі плани ворога знають, каже Євген Назаренко. Зустріти окупантів та відігнати їх хоч до самого кордону, стверджують, готові.
«Зеніт» – колишня радіолокаційна станція, зараз зруйнована вщент. Про призначення цього об'єкту до війни нагадують хіба що іржаві та понівечені радари. Останнім часом бойовики знову працюють по «Зеніту» важким калібром. Можете подивитися самі. Перемир'я сто п'ятдесят другого калібру. Воронка мені майже по груди. Вирвами від артилерії різного калібру та важких мінометів тут всіяно все. Все свіже. Ворог активізувався останні декілька тижнів. Терористи просто гатять із житлових кварталів Донецька.
Они подгоняют и пользуются тем, что ведут огонь жилой зоны. То есть даже при желании, при возможности ответить туда. Этим, то есть тактика старая.
Віталій на війні з самого початку прийшов добровольцем і буде до кінця. Каже, відповісти адекватно навіть вогневим позиціям російських найманців сто двадцять восьмій нічим. Адже українські солдати домовленості мусять виконувати. Хоч кожної ночі чують, як важка техніка бойовиків снує Донецьком. І наші солдати знають, де вона.
Заводится техника, слышно, они же недалеко стоят. Техника прогревается, техника ездит, слышим, докладывают. Минские домовленности мы соблюдаем.
До позицій сепаратистів тут лише лічені сотні метрів. З одного боку Спартак, трохи далі Донецьк. За моєю спиною зовсім поруч знаходиться окупований Донецьк. Ви можете бачити будівельні крани. Колись до війни тут хотіли побудувати нове житло для українців. І тепер все будівництво зупинено, а в тих висотках знаходяться коригувальники терористів. Нещодавно з'явилася інформація, що терористи готують наступ на Авдіївку. «Зеніт», шахта Бутівка та Промка – це одні з перших позицій, які стануть на шляху ворога.
Нужны им такие места, вот как здесь коксовые предприятия денежные довольно, как шахты, как то есть сами по себе, как земля, как развязка дороги. То есть все такие пункты, которые имеют, пускай приходят.
Вдень терористи зазвичай мовчать, але не сьогодні. А є якісь прильоти артилерії?
Ну вот, пожалуйста. Ну это не артиллерия, но...
Сепаратисти почали крити Бутівку та сусідні позиції, але хлопці на це не зважають, бо порівняно з темною добою це навіть обстрілом не вважають. сто двадцять восьма готова до будь-якого сценарію, а особливо тут чекають на команду вперед. Євген Назаренко, Михайло Пуття та Олег Зуров. Спецкор два плюс два.
Чотирьох бійців із передової гвинтокрилом доправили впродовж доби до лікарень Дніпра. І сьогодні ж медики тамтешньої обласної лікарні повідомили обнадійливу новину. Прийшов до тями двадцятишестирічний воїн, якого минулого тижня із тяжкими пораненнями доправили з-під Маріуполя. Фугас, що вибухнув у ногах військового, понівечив обличчя. Чоловік утратив око та руку. У бійця складне поранення голови і буквально все тіло зрешечене осколками. Під час першого ж огляду в нього зупинилося серце, але лікарям вдалося його запустити. Медики обласної лікарні імені Мечникова провели кілька операцій. Кажуть, за медичною статистикою, з такими ушкодженнями пацієнти не виживають, але їм вдалося вибороти воїну життя.
Он, несмотря ни на что, выжил. Сегодня он приходит в полное сознание, выполняет все команды, показывает язык. Это еще одно чудо с такими ранениями. Я их даже не хочу показывать, они очень страшные. Ни в каких книгах еще не видел, чтобы выживали.
Списки двадцяти п'яти українських бранців передали на засіданні тристоронньої контактної групи в Мінську. Україна вкотре запропонувала проросійським бойовикам формат обміну полоненими двадцять п'ять на п'ятдесят. Утім, представники трилітерних псевдоутворень демонстративно затягують процес обміну, не надають інформації про місце перебування полонених та їхній фізичний стан. Також українська сторона ініціює зустріч українських заручників із їхніми родичами на території непідконтрольній українській владі. Водночас бойовики лише загострюють ситуацію на лінії зіткнення. Тільки за червень по позиціях наших військових випустили більше як три тисячі мін та артилерійських снарядів.
Ми ще раз і ще раз надіслали пропозицію по звільненню двадцяти п'яти українців. Це ті українці, це військові. Ми знаємо місце їх знаходження, точно, де вони там знаходяться. Вони іноді виходять на контакт зі своїми родинами. Це питання заблоковано сьогодні бойовиками, тому що «Росія» таким чином намагається тиснути на Україну в питанні амністії.
Сіра зона проситься в Україну. Жителі села Ленінське поблизу окупованої Горлівки згадали раптом, що всі вони українці. Тепер їздять по продукти не до бойовиків, а в український Торецьк, а ще просять перенести блокпости та взяти їх під охорону. Але чи стали вони щирими українцями? Наші військові в тому відверто зізнаються, сумніваються. Про життя поміж двох світів Олександр Загородний.
Чагарі, хоча місцеві називали його поетично «Долина життя», тому що жили там здебільшого шахтарі, як ви пам'ятаєте, жили вони завжди непогано. Але тепер вони звикають до іншої назви – «Сіра зона». Від долини залишилася лише дорога життя. Щодня мешканці села Ленінське, а по-народному Чагарі, ідуть по ній сюди, до українського блокпоста. Офіційного переходу тут нема, але селяни просять пустити їх у Торецьк за продуктами, у лікарню. До Горлівки в Д Н Р вони вже не хочуть.
Вот блокпост можно убрать?
Даже похоронить не было. Блокпост сейчас, я лично скажу, нельзя убрать.
Ну, для легковых, для наших машин. Мы Украина.
Это...
Час від часу тут трапляються суперечки. У Чагарях хочуть пільг, допомоги, пенсій, але не люблять київську владу. Сварять президента і Верховну Раду. Українські військові кажуть, добре вивчили цих людей.
Разговоры у них у всех одинаковые. Во всем они всегда винят украинскую власть. Порошенко, в частности. Хотя не Порошенко звал сюда Захарченко, Плотницкого, понимаете? Вот они говорят, теперь размахивают украинскими паспортами и говорят, что мы граждане Украины, пустите нас. Мы их пропускаем, естественно. Но никогда они ни разу не сказали что-то против Д Н Р. Ни разу.
Військові спеціально запитують, звідки стріляють бойовики. Селяни в один голос кажуть, що вони нічого не чують, нічого не бачать. Сьогодні ці чоловіки на старенькому тракторі приїхали за гуманітарною допомогою від Червоного Хреста. Вони, як діти, тішаться тушонкою. Про те, що Донбас годує усю Україну, уже не згадують.
Макароны, Масло пока.
Тушонка, рыбы,
Сгущенка може бути, може бути, а може і ні. А в тих маленьких пакетах там така зубна паста, зубні щотки.
шампунь, мыло.
сто сорок девять продуктовых наборов, гигиенических наборов.
Це для конкретного села?
Да.
Це для кого? Для кого?
Э, Ленинска, но сейчас она называется Південна.
За гуманітарною колоною уважно стежать бойовики Д Н Р. Звідси до їхніх передових позицій менше двох кілометрів. Українські військові пропускають машини і одразу ж блокують дорогу гумою, пеньками і навіть відбитою головою Леніна. Яка ж це падлюка Леніна викинула?
Без понятия, блин. Это, наверное, местные приволокли.
А знаєте, хто знає? Він знає, хто його викинув.
Ну да.
Давайте ми йому очі протремо. Ленін з відбитим носом тепер дивиться на окуповану Горлівку. Бійці напівсерйозно, напівжартома сподіваються, що любителі руского міра та пошановувачі Радянського Союзу не стрілятимуть у вождя світового пролетаріату. З сірої зони, з Донецької області, Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
У Чернівцях колишні однокласники Андрія Альошина, бійця вісімдесятої аеромобільної бригади, що загинув на фронті, відкрили як пам'ять про нього меморіальну дошку. Десантник загинув у бою рівно два роки тому, коли колона військової техніки, що прямувала до Луганського аеропорту, потрапила під обстріл ворожої реактивної артилерії. Перший же постріл влучив в автівку повну боєприпасів, у якій був Андрій. Понівечене тіло військового змогли ідентифікувати лише через кілька місяців. Андрія призвали до війська під час першої хвилі мобілізації. Незважаючи на поганий стан здоров'я, він уже за місяць вирушив на фронт. Там боєць прослужив трохи більше місяця. Указом президента України старшого сержанта нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Пам'ятну дошку відкрили на фасаді гімназії номер п'ять, де Андрій навчався.
Пишаюся своїм сином. Дуже не вистачає мені і нашій родині його в житті. Але надіюся, що і він, і сотні інших героїв, які віддали життя, пішли свідомо на цю війну і загинули недаремно.
Коли настав момент вирушати на фронт після навчання, побратими запитали: ти з нами? Безумовно, так. Він як справжній чоловік, він не міг їх залишити. Він встиг разом з побратимами звільнити Слов'янськ успішно. І загинув він за кожного з нас з вами.
На дембель кроком руш. Незважаючи на складну ситуацію на фронті, бійці, що прийшли до війська у п'яту хвилю мобілізації, незабаром, червень-липень лунає термін, повинні бути вдома. Наказ нібито вже готовий підписати верховний головнокомандувач президент Порошенко. Принаймні таке кажуть в адміністрації президента. Є відомості, що міністр оборони генерал Полторак доручив посадовим особам підготувати документи, пов'язані з демобілізацією. Для заміни на передовій воїнів п'ятої хвилі, кажуть, у Міноборони вже підготували особовий склад на полігонах та в тилових розташуваннях. Нагадаю, п'ята хвиля мобілізації розпочалася торік у квітні і тривала близько двох місяців. Точну кількість мобілізованих у Міністерстві оборони не повідомляли.
Нещодавно відбулася, відбулася розмова президента з міністром оборони щодо проведення демобілізації. Глава держави повністю, повністю підтримує це рішення, про що він зазначив під час розмови з міністром оборони. На початку наступного тижня Міністерство оборони внесе відповідний проект указу, який буде розглянуто президентом України та прийняті відповідні рішення.
Він вижив, попри прогнози лікарів. Військовослужбовець дев'яносто третьої механізованої бригади Олександр Котов зробив те, у що медицина не вірила. Вийшов із коми та навчився наново рухатися і розмовляти. Нині офіцер веде майже повноцінне життя. Його підтримували всі – кохана жінка, волонтери, бойові побратими, просто небайдужі люди. Тільки держава лишилась осторонь. При тому, що на лікування в місяць воїну треба щонайменше шість тисяч гривень. Цих грошей у нього просто немає. Уже півроку він не може отримати документи про звільнення з армії. З квітня не отримав жодної копійки.
Вони разом боронили країну під Донецьким аеропортом. Нині збираються на мирній землі провідати пораненого бойового товариша.
Нас тоді собрали в Опитному, сказали, хто візьме на себе роту, хто бере команду. Всі відказалися, Саша сказав, я попробую.
Усі питання, всі по бойовому захисту в Опитному, це все питання рішав.
Олександр Котов зі званням прапорщика наважився взяти командування цілою ротою дев'яносто третьої бригади.
Йому обіцялося і нагороди все, і звання йому обіцялося.
Обіцянки забулися вмить, тільки-но Сашка тяжко поранило. Ось він на позиціях у грудні чотирнадцятого. Усміхається, а це вже лютий п'ятнадцятого. Ворожа міна ледь не забрала життя. Понад місяць у комі, апарат штучного дихання та прогнози лікарів. Олександр навряд чи виживе. Він заново вчиться рухатись і говорити. І вже за кілька місяців просто вражає медиків.
Врачи в шоке, что я так быстро восстанавливаюсь, очень быстро.
І ось рік по тому він майже самостійно піднімається на сцену, аби отримати нагороду за участь у бою. У нього досі німіє лівий бік, самому пересуватись важко, у голові осколок. Йому занизили групу інвалідності, а за станом здоров'я вже давно мали би звільнити зі Збройних сил.
Шесть пакетов документов собрали о том, что я не придатен до службы, до військової службы.
Кохана жінка Леся вже губиться у зверненнях.
Непридатний до військової служби з виключенням з військового обліку. Розглядається. Ми почекали, ніякої відповіді нема.
Документи надіслали до бригади, чому не звільняють уже з минулого жовтня.
Ну, по-перше,
Точної відповіді ніхто таки не дав.
і з полковниками розмовляла, і з ротними. Це виходить вже скільки місяців? Вісім, так?
Восемь, почти год.
Вісім місяців нас не можуть ніяк звільнити, без причини.
Поки Сашка не звільнили, він не отримує пенсії. Дорогі ліки проти судом допомагають купувати волонтери. Їх висилають з Болгарії.
Ну, воно теж не дешево. Така упаковочка. вісім-дев'ять євро. У нас в Україні дві вісімсот три тисячі.
Помогает кто угодно, кроме нашего, нашего государства.
Ні лікуватись, ані жити немає за що. Ніяких грошей Сашко не отримує з квітня.
Він і не звільнений ще, якщо не звільнений, то, то де зарплата?
А якщо він е, уже на пенсії, то де пенсія?
У Міністерстві оборони на запит журналістів відповідають: прапорщик Котов таки звільнений з військової служби, але рахується в частині на лікуванні, тож має прибути туди. Пара сумно зітхає. Це вже енний, але якийсь новий варіант відповіді.
Бороться уже, честно говоря, с нашей бюрократией. Честно говоря, я бы еще раз ездил на войну. Там хоть знаешь, где противника, здесь с этими бюрократами, честно говоря.
За рік він навчився фізично рухати рукою.
Да, от бачите? Да. В нього вже рука ця працює.
Але морально руки опускаються.
Если честно, уже, что у Леси руки опускают, опускаются, что у меня уже руки опускаются. Просто уже надоело.
Вони давно запланували весілля, але всі сили йдуть на паперову тяганину.
Я уже давно предложил.
Времени не хватает из-за бюрократии.
Щоб його звільнили. І не він повинен добиватися, а вони повинні були це все передати, приїхати і сказати спасибі за те, що отслужив.
Його груди всипані медалями. Їх вручали і побратими, і волонтери.
За это за оборону Донецкого аэропорта, это за участь в бою.
Але від держави жодної. Євгенія Цвітанська, Павло Бондаренко, Андрій Марченко. СПЕЦКОР два плюс два.
Святошинський суд Києва сьогодні визначав, де саме перебували підсудні беркутівці в день розстрілу Майдану двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Прокурори надали роздруківку часу і місця мобільних переговорів Сергія Зінченка, Павла Аброськіна, Олега Янишевського, Сергія Тамтури та Олександра Маринченка. Різні станції мобільних операторів пеленгували їхні телефони упродовж дня. Сторона обвинувачення заявила, що всі названі силовики були в районі вулиці Інститутської, коли розстрілювали активістів. Адвокати наголошують, що дані операторів не точні і показують лише напрямок радіохвилі, а в якій саме точці сидів боєць – ні. Нагадаю, п'ятьох екс-бійців «Беркуту» звинувачують у розстрілі сорока восьми майданівців двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Святошинський суд узявся за розгляд справи по суті.
Всі присутні переконалися, що двадцятого лютого в першій половині дня е, троє з обвинувачених, документи яких ми сьогодні дослідили, перебували саме в, в зоні дії базових станцій операторів мобільного зв'язку, які охоплюють Майдан Незалежності, вулицю Інститутську, перехрестя з вулицею Ольгінською.
Ми впевнилися в тому, що телефонія на сьогоднішній день, технічні можливості операторів сотових зв'язку, сотових, сотового зв'язку, вони не дають можливості встановити точне місце перебування, точку абонента в момент дзвінка. Вони дають лише приблизний радіус.
Відфутболили всі питання. Через чемпіонат Європи депутати українські мало не провалили сесійний день. Кажуть, до Франції збиралися шість десятків палких уболівальників, але лінивих народних обранців. Через розголос у пресі на засідання до парламенту вони таки прийшли, але працювали неохоче. Зниклого Онищенка, свого колегу, яку звинувачують в оборудках на газовому ринку, не знайшли. Закон про спецконфіскацію, який мав би повернути бюджету гроші, накрадені Януковичем, заговорили. Вечірнє засідання так взагалі проігнорували його. Про важке сьогодення у Верховній Раді Ольга Кошеленко.
Ось так виглядає депутат, в якого є залізний аргумент, чому сьогодні по обіді він мусить бути не в сесійній залі, а на футболі у Франції. Голова бюджетного комітету і водночас Федерації футболу Андрій Павелко. Колеги роблять з ним селфі, а він великодушно сміється з їхніх жартів. Хто ще полетить чартером Федерації футболу, не каже.
Те списки, которые я видел, там нету, я не видел депутатов. Если кого-то...
З виключенням з військового обліку.
Документи надіслали до бригади. Чому не звільняють уже з минулого жовтня? Точної відповіді ніхто таки не дав.
І з полковниками розмовляла, і з ротними. Це виходить вже скільки місяців? Вісім, да?
Восемь, почти год.
Вісім місяців нас не можуть ніяк звільнити, без причини.
Поки Сашка не звільнили, він не отримує пенсії. Дорогі ліки проти судом допомагають купувати волонтери. Їх висилають з Болгарії.
Така упаковочка. вісім-дев'ять євро. У нас в Україні дві вісімсот три тисячі.
Помогает кто угодно, кроме нашего, нашего государства.
Ні лікуватись, ані жити немає за що. Ніяких грошей Сашко не отримує з квітня.
Він і не звільнений ще. Якщо не звільнений, то, то де зарплата? А як...
Напередодні в його офісі провели обшук. Антикорупційний прокурор Назар Холодницький особисто привіз до Ради подання на затримання та арешт.
Щоб не казали, що воно десь ходить далеко. І оскільки я заїхав, забрав в Генеральній прокуратурі, оскільки треба було доповісти Генеральному прокурору, проінформувати про подання, я його забрав і особисто завіз, оскільки це по дорозі на роботу, скажімо так.
Це подання ще має розглянути регламентний комітет, аж потім відбудеться голосування у залі. Де Онищенко? Правоохоронці достеменно не знають. В антикорупційному бюро стверджують, він вже втік за кордон, але про всяк випадок заарештували його приватний літак. Спецкор тим часом спілкується із депутатом смс-ками. Той запевняє, він у Києві, працює з адвокатами. На суботу обіцяє інтерв'ю. Про літак запевняє, він на місці.
У меня не могут ничего арестовать, пока не сняли неприкосновенность.
Тим часом депутати, фізично присутні під куполом, ухвалюють рішення з незвичною для себе активністю. Закон про сили спецпризначення, звернення до Вселенського патріарха про автокефалію Української церкви, квоти української музики на радіо, що третя пісня в ефірі не лише вночі, але й у прайм має звучати українською.
Колеги, я дуже вас прошу не виходити з залу. У нас є шанс прийняти ще одне історичне рішення.
Робота зупиняється, коли доходить до спецконфіскації грошей Януковича. Законопроект Народного фронту. Віддати гроші сім'ї президента-утікача на армію. Тетяна Чорновол вимагає з портретом свого маленького сина, написаного нею ж.
Ви знаєте цього хлопчика? Ви знаєте його? А це ваш син. Це ваш син. Бо цього хлопця звати Устим Березовий. Його батько загинув десятого серпня в бою за Іловайськ на фронті.
Надія Савченко бурхливо реагує на виступ колеги. Закон виписано так, що вкрадені гроші можна буде вкрасти ще раз.
Я за те, щоб забрати в Януковича гроші, просто я не за те, щоб їх вкрали і вони не дійшли ні до науки, ні до освіти, ні до армії.
І я боюся, що їх уже вкрали, розумієте? І вони вже нікуди не дійдуть. Так або ми випишемо нормально закон, або давайте почнемо армію, блін, з генералів.
Більшістю голосів спецконфіскацію навіть не включають до порядку денного. Лідер фракції Народного фронту оголошує бойкот.
Ми не будемо голосувати за, за жоден законопроект, тому що головне – це обороноздатність країни. Нам треба країну захистити, а потім голосувати за пільги якісь. Все.
Увечері у сесійній залі зареєструвалося понад три сотні депутатів, але перше ж сигнальне голосування засвідчило – голосують зо двісті. Тож розійшлися до п'ятниці. Переміг футбол. Ольга Кошеленко, Марія Васильєва, Ірина Маркевич, Ілля Шинкаренко, Андрій Тримбач. СПЕЦКОР два плюс два.
У Дніпрі створили єдину радіохвилю для водіїв та патрульних. Вони миттєво можуть обмінюватися даними про надзвичайні пригоди, розшук злочинців, викрадення авто чи навіть п'яних за кермом, що становлять небезпеку для пішоходів. Радіоканал цілком безкоштовний. Його створив місцевий житель після того, як йому довелося розшукувати зниклу дівчину. Щоби бути на зв'язку, достатньо мати смартфон чи планшет. Туди встановлюється програма «Радіо Зело». На каналі Ч П «Інфо Дніпро» може зареєструватися кожен охочий. Патрульні також долучаються на добровільних засадах. Нині радіоканал об'єднує вісімсот водіїв, більшість таксисти, і розробники кажуть, учасників більшає буквально щодня.
Водитель сидит и видит, как э, ну, выходит пьяная компания, и неадекватным поведением водитель, то есть выпивший, садится за руль и едет. Не всегда кто-то позвонит сто два и не всегда успеет среагировать на это. А вот нажав одну кнопочку, он спасет чьи- чьи-то жизни.
Слова «Росія», Російська Федерація та Москва заборонили в Тернополі. Відсьогодні їх не можна використовувати в зовнішній рекламі та інформаційних вивісках на вулицях міста. Це рішення депутатів Тернопільської міської ради. Щоб рекламодавці не хитрували, до заборонених внесли ще й усі похідні від цих слів, а також їх переклад іноземними мовами. Таку ініціативу виявили місцеві громадські організації. Далі кілька тижнів тривало обговорення на сайті міськради. Відсьогодні керівники та власники підприємств у десятиденний термін зобов'язані демонтувати вивіски, щити, таблиці та дошки, які містять такі слова. І вони таки виконують розпорядження. Наприклад, працівники філії Сбербанку Росії вже сьогодні вночі забрали з назви на фасаді слово «Росія».
Ми пропонуємо всім тернополянам, які будуть бачити вивіску з цією рекламою, звертатися на телефон гарячої лінії міської ради п'ятнадцять вісімдесят. Є підрозділ муніципальної поліції, який відповідальний за правила благоустрою. Є спеціальний відділ міської ради, який відповідальний за дозвіл на розміщення реклами. І, власне, в межах діючого законодавства тих компе-, тих повноважень, які надані цим підрозділом, будемо реагувати.
Трьох російських уболівальників за вчинення бійки перед грою Росія-Англія французький суд засудив до двох років, вісімнадцяти та дванадцяти місяців тюрми.
Два десятки уболівальників та їхнього лідера Олександра Шпригіна висилають із Франції. Рішення ухвалила поліція Марселя через масові бійки, які росіяни влаштували минулими вихідними ще до початку та безпосередньо під час гри між збірними Англії та Росії. Автобуси з російськими фанами затримали, нагадаю, два дні тому, коли ті прямували до Лілля на чергову гру своєї збірної. Ті ж росіяни, яким таки вдалося потрапити на матч, знову побилися. Сутички на вулицях. Цього разу Лілля почалися з бійки британських і російських фанів. Щойно російська збірна пропустила перший м'яч від словаків. Безлади на тому не зупинилися і до вечора переросли в зіткнення з поліцією. Там також було чимало вже і британських уболівальників, унаслідок чого поліція розігнала хуліганів сльозогінним газом. Майже чотири десятки фанів затримали, півтора десятка потрапили до шпиталю. Футбольна фортуна нині була на боці англійської збірної. У першому сьогоднішньому матчі на Євро дві тисячі шістнадцять родоначальники футболу зустрічалися з сусідами, збірною Вельсу. І саме валійці забили першими і вигравали весь перший тайм. На початку другого англійці зрівняли рахунок, утім вийти вперед не могли. І вже у доданий час британцям таки усміхнулася фортуна. Вони забили вдруге і дотиснули команду Вельсу два один. Утім, на цей поєдинок нині, цей поєдинок не головний нині для всієї небайдужої України. Уже за лічені хвилини наша команда вийде на зелений газон у Ліоні мірятися силами зі збірною Північної Ірландії. З яким настроєм українці підійшли до гри та яка атмосфера панує навколо стадіону, розповість Роман Бебех.
Доброго дня, шановні друзі! Знаходжуся на стадіоні Парк Олімпік, стадіон, який був побудований під Євро дві тисячі шістнадцять. І саме тут незабаром збірна України зіграє свій другий поєдинок на Євро. Дуже такі ходять думки про те, що поєдинок цей буде ключовим, оскільки після поразки від Німеччини нам потрібно сьогодні брати очки, нам потрібно перемагати. Якщо ми сьогодні не беремо очки, ми розуміємо, що ми завчасно поїдемо з Євро. І такий же настрій, в принципі, йшов і від головного тренера Михайла Фоменка напередодні матчу, і проти, і від захисника збірної Артема Федецького. Всі розуміли, наскільки це серйозний матч, але наша основна проблема в цьому поєдинку, що нам потрібно буде грати першим номером, нам треба буде нав'язувати свою гру, а ми, більше збірна України, любить грати на контратаках. І сьогоднішній матч пока- має показати силу насправді збірної України, тому що проти Німеччини, проти чемпіонів світу всі ми розуміли, що у нас було дуже мало шансів. Потрапити на сьогоднішній поєдинок для охочих зовсім не проблема. Кілька хвилин тому українці купили у перекупників квиток номіналом у сто сорок п'ять євро. Увага! Всього-навсього за двадцять євро. Це говорить про те, який насправді псевдоажіотаж на сьогоднішній поєдинок. На жаль, ми програли його болівальницької точки зору ще до старту матчу, тому що Північноірландців сьогодні в Ліоні, ну, в разів п'ять більше. Вони сьогодні, я б сказав би, навіть окупували місто, але всі поводилися дуже привітно, співали пісні і ніяких зовсім конфліктів між вболівальниками Північної Ірландії та збірної України не було. Єдиний інцидент трапився у центрі міста, коли поліція на кілька, на хвилин п'ятнадцять затримала українських ультрас, фанатів з Києва та Харкова, перевірила їхні документи, тому що їм не подобалося, як вони були вдягнені, що це було двадцять молодиків, але сам епізод було дуже швидко вичерпано. З вірою у перемогу збірної України з Ліона Роман Бебех, СПЕЦКОР.
І з надією на українську вже сьогоднішню, принаймні футбольну перемогу ми беремо нетривалу паузу. Інформаційний підсумок доби рівно о двадцять третій традиційно. Тоді зустрінемось знову.